Дім за півляма баксів не зайде. Профукали баланс за два дні насправді. Нічого з цього не вийде. Ф'ючерси, наскільки я поняв, це повний лохотрон.
И тут я чувствую, чаек начинає действовать.
Народ, всіх вітаю. Прийшов тиждень або півтора з того моменту, як я випускав, ну а може два з того моменту, як я випускав перше і на даний момент останнє відео по темі, як ми робимо дім за п'ятсот тисяч доларів з тисячі п'ятисот доларів завдяки ф'ючерсам, завдяки спотам, в принципі, завдяки крипті. Сьогодні я вирішив підвести підсумок цього, що у нас вийшло, чи щось вийшло, чи, можливо, я все злив. Ось. Люди, які підписані на мій телеграм КРИПТОБАКСИ, на мій тікток, ссылки будуть в описі і назва ось тут, вже знають, який у нас результат. Ну, а тим, хто хоче подивитися більш детально, обов'язково додивіться це відео до кінця, тому що воно буде для вас максимально корисне, максимально інформативне. Я думаю, щось так чи інакше ви з нього витягнете. Вліпіть лайк і обов'язково коментар, тому що за коментар ми будемо розігрувати десять ейч ді ар токенів, тобто наших токенів, які на даний момент коштують п'ять доларів. Десь на протязі випуску. Ось така інфа. А зараз йдемо до відео.
Ну що ж, така обстановочка буде більш звична для вас і буде більш, скажімо так, актуальна на даний момент, тому що якість запису відео в машині максимально невисока. Отож, пройдемося по тому, що у нас вийшло за, грубо говоря, два тижні від початку нашого проекту, де ми з тисячі п'ятисот доларів будемо робити півмільйона доларів і будувати за ці гроші дім. Давайте спочатку я нагадаю вам, для чого створений цей проект, тому що коли я випускаю відео у своєму тіктоці, можете на нього, до речі, підписатися, появляються деякі персонажі, які лінуються подивитися проект із самого початку і висловлюють свою нікому не потрібну думку про те, що е, щось там лохотрон, а щось там не лохотрон. Так от, нагадую, що проект був створений для того, щоб показати людям, які зацікавлені у тому, щоб так чи інакше змінити своє фінансове положення в кращу сторону завдяки крипті, що володіючи правильною інформацією, володіючи певною стратегією, навіть своєю, до якої ти зможеш прийти, можна заробити безкінечну кількість грошей, коли йдеться про ринок деривативів, про один із найбільших ринків у світі, де є трильйони і трильйони доларів.
Oh, look at this.
Думаю, з цим розібралися, і оскільки мене дивляться розумні, дорослі, адекватні, здорові люди, я думаю, ви зрозуміли це і ще з першого випуску, про що цей проект і для чого він створений. Тепер пройдемося по нашим результатам, чого ми досягли за цей період часу і як ми це зробили. Зараз у мене відкрита біржа Bybit. Я торгую на біржі Bybit, це є централізована біржа, але з часом ми будемо переходити на декси, на децентралізовані біржі. Чому? Тому що децентралізація – це залог успіху для, скажімо так, для розвитку трейдингу, і в тому числі наша компанія HADAR буде займатися тим же, тобто просувати децентралізацію, децентралізовані біржі, обмінники, гаманці і так далі і тому подібне. Тому з часом ми будемо переходити, але поки найкращі умови для нас видає біржа Bybit, на яку я залишу для вас ссылку в описі. Обов'язково перейдіть, подивіться, там якісь бонуси даються, якщо по ссылці реєструєшся. Отож, зараз у нас активовані дві ф'ючерсні позиції. Я активував їх у своєму особистому аккаунті і активував їх у аккаунті цього проекту. Цю угоду я видавав у своєму закритому каналі по ф'ючерсам, в який набору не ведеться, але кожен початок нового місяця я видаю там одне місце або три. Вони коштують грошей, але їх розбирають в перші дві хвилини. Чому? Тому що результат. Ось це неважливо. Коротше, зараз у нас відкриті ф'ючерсні угоди. Ці угоди відкриті в певному напрямку, про які я поки що не можу сказати, тому що якщо роздавати інформацію, яка є закрита, то немає сенсу створювати закриті ком'юніті. Але ці угоди, скажімо так, у нас на даний момент активовані обидві в одну і ту ж сторону. І зараз приносять в общому приблизно сім відсотків профіту з десятим плечем, оскільки ми не використовуємо більше десятого плеча, дуже рідко це більше десятого плеча, і то чисто для експерименту. Отож, про суть проекту і про ф'ючерсні угоди я вам розповів. А перед тим, як я покажу вам конкретний результат, який у нас вийшов за нехай буде два тижні нашої роботи, обов'язково після перегляду відео не забудьте про наш Telegram КриптоБакс. Ми розвиваємо своє ком'юніті українськомовне, всі проекти українською мовою, тому якщо вам не важко, підтримайте відео лайком і перейдіть, підпишіться на наш Telegram. А також не забувайте про наш Telegram, нашої компанії, нашого токену HADAR Crypto, ссылка також буде в описі. Отака інфа, тепер перейдемо до інформації, до результату. Як ви всі пам'ятаєте, з першого випуску у нас був депозит півтора тисячі доларів. Півтора тисячі доларів ми обрали не просто так. Я аналізував ринок криптовалют, особливо в українському сегменті, і прийшов до такого висновку, що здебільшого у крипті багато грошей, і у людей, які цікавляться криптою, багато грошей. А оскільки я позиціоную себе як, скажімо так, інфлюенсер, якщо це можна так сказати, для дорослої аудиторії, мені школьники не дуже потрібні.
то у моїх е, глядачів десятки тисяч доларів, в тому числі і в закритому каналі у моїх колег десятки тисяч доларів, а то й сотні. Але щоб підтягнути молоде, скажімо так, покоління і людей, у яких немає величезних, скажімо так, уже якихось зароблених статків, ми вирішили запустити проект саме з півтора тисячі доларів, тому що півтора тисячі доларів може собі, скажімо так, дозволити для експерименту торгівлі на крипті кожен. І коли я покажу, що з правильними знаннями і депозитом всього в півтори тисячі, тисячу доларів можна зробити реальні результати, то люди так чи інакше почнуть більш серйозно ставитися до крипти, почнуть більш серйозно відноситися до навчання не в тому плані, щоб щось купувати, якісь інфоциганські курси не потрібні, а конкретно самим розбиратися ось, і знаходити актуальну інформацію, а не те, що їм втюхують в мозги різні успішні в лапках трейдери. Тому після завершення цього проекту, я думаю, у нас появиться і дім за півляма баксів, і крутий проект, і історія на каналі, яка залишиться, я надіюсь, навіки. І так чи інакше, доказ того, що при правильному підході можна завдяки деривативам досягнути величезних успіхів, ось, оточити себе людськими, скажімо так, потребами, такими як дім, як машини, як відпочинок і так далі і тому подібне. Отож, до суті. Два тижні назад депозит був півтора тисячі доларів. Через тиждень я показував у своєму телеграмі КриптоБакси і у Тіктоці, що ми виросли до двох тисяч там сорока, по-моєму, доларів. Це не є важливо, точні цифри я не помню. Використовували ми ф'ючі плюс споти, спекулятивні монети. Це великий ріст, я показував кожен процес у себе в Тіктоці, щоб люди не думали, що щось там десь там хтось намалював, перезагружалися сторінки, все додавалось. Коротше, все чисто і прозоро, все можна перевірити, як і завжди, в принципі, у мене. Прийшло два тижні, зараз у нас певна сума, скажімо так, заморожена у ф'ючерсах, у ф'ючерсних угодах на цьому конкретному аккаунті, але ми зробили депозит три тисячі сто п'ятдесят п'ять доларів двадцять один цент. Це за два тижні роботи. Тобто з півтори тисячі доларів при правильному підході, при досвіді, знаннях ми подвоїли наш депозит без ризику, тому що використовували, скажімо так, в основному спотову торгівлю, плюс е, весь рух падіння з двадцять три сімсот до двадцять два п'ятсот, грубо говоря, ми зібрали і зібрали досить е, гарні, скажімо так, відносно е, цифри. Потім я ще по приколу спекулював на відкаті в суботу і е, забрав теж нормальну, скажімо так, суму. Як мені це вдається? От люди, які потрапили в мій закритий канал по ф'ючерсам, е, більша частина людей вдячні реально, що отримали таку можливість, тому що ми разом розвиваємося. Я е, хочу зробити цей проект, оточити себе В майбутньому, можливо, тисячу людей зібрати, дорослих, адекватних, крутих, які вже так чи інакше чогось досягли в іншій сфері, і розвиватися в криптоіндустрії разом. Я думаю, це крута ідея, і так чи інакше ми колись це реалізуємо. Але, як то кажуть, не кількість, а якість, а знайти тисячу людей, які готові, скажімо так, витрачати ту кількість часу, яку витрачають вже ті люди, яких я вже зібрав, знайти буде досить важко. І, в принципі, я їх не шукаю, скоріш за все, вони мене самі знайдуть, якщо я буду робити правильно те, що я, в принципі, і роблю. Отож, що повпливало на те, що я подвоїв, навіть більше зробив, ніж ікс два за всього-навсього два тижні. Народ, я займаюся криптовалютою серйозно з середини двадцятого року, тобто почав я в дев'ятнадцятому так чи інакше щось вивчати, знаю я про крипту з сімнадцятого, і так чи інакше я в цьому давно. Трейдингом конкретно на ф'ючерсах і на спотах я займаюся теж досить тривалий час, у мене є так чи інакше досвід. Але я думаю, основна, основний плюс це те, що у мене, у мене такий характер, я дуже швидко вчуся, мені хватить один раз показати і один раз спробувати, обов'язково спробувати. І я цього навчуся дуже швидко. Я замітив деякі закономірності на ринку, не на графіках, не на цінах, не на новинах, а конкретно на ринку, на всьому ринку криптовалют. І почав просто рухатися, розвивати цей напрямок, ділитися цією стратегією, цим способом з своїми пацанами. Так чи інакше, кожен, хто правильно підходить до цього, заробляє відносно нормальні гроші. Але основний мій плюс і плюс мого ком'юніті в тому закритого, що там майже всі люди, які вже мають нормальні гроші, тобто гроші із ф'ючерсів, їм не потрібні для життя, для айфонів, для чогось. Їм потрібні тільки для того, щоб розвиватися конкретно у цій сфері, скуповувати споти, інвестувати так чи інакше в інші монети, інвестувати в навчання, інвестувати ще в щось. Тобто цим людям гроші для життя не потрібні, як і мені із ф'ючерсів. І це дає нам величезну перевагу, ми можемо з холодною головою, скажімо так, тестувати нові теми, тестувати нові монети, тестувати нові способи, підходи, і так чи інакше це дозволяє нам розвиватися у цій сфері. Як ви бачите, при правильному підході можна навіть подвоїти свій депозит за два тижні. І перед тим, як я перейду до завершальної частини нашого відео, я хочу вам сказати одну річ. Ніколи, ні в якому разі ви не думайте, що я випускаю це відео для того, щоб потім, як деякі трейдери, зібрати з людей гроші на типа управління, на типа трейдинг, я буду твоїми грошима трейдити.
І потім їм гроші не повертають, зливають, розказують, що нічого не вийшло. Ніколи, ні в якому разі, запам'ятайте мої слова, ніколи такого не буде. Тому що ні в якому разі ніхто не може передбачити, де буде ринок завтра. А я не готовий відповідати за чужі гроші. Я готовий відповідати тільки за свої гроші. І коли ми починаємо любий проект, я всім завжди кажу, що якщо ви так чи інакше вкладаєте гроші, ніхто не гарантує, що ви станете мільярдером. Ризик на вас. Всі це розуміють, і так чи інакше ми надалі працюємо. Тобто я з себе здаю максимум навіть більше, ніж потрібно, тому що я в першу чергу торгую на свої гроші, вкладаю свої гроші. Ось така ситуація. Тому не думайте, що це випускається для того, щоб потім зібрати з людей гроші. От бачите, я можу зробити, можу зробити і з вашими. Такого не буде ніколи. Я в першу чергу чесна людина. І якби я хотів це зробити, наприклад, як може якийсь пересічний хейтер сказати таке, я вже давно розкрутив цей канал до сотні тисяч, злив би всіх людей і жив би собі в Дубаї. Але я хочу побудувати величезний проект. Я хочу побудувати круту репутацію в цьому, в цій індустрії. І так чи інакше вирости сам. Тому ось такий вам меседж. Як ви бачите, все можливо, якщо, скажімо так, правильно до цього підходити. Це тільки початок. Я, повторюсь, не знаю, що буде далі. Я не знаю, який результат буде далі. Далі, можливо, нічого не вийде. Але ви так чи інакше побачите всю дорогу на цьому каналі, у моєму телеграмі і так далі і тому подібне. Отож, який у нас план далі? Дивіться, щоб почати так чи інакше якісь рухи в побудуванні дому за півляма баксів, нам потрібна земельна ділянка. Я поки що вагаюся, де саме я хочу будувати цей дім, тому що є місця, в яких я б хотів, але це чересчур дорого і тут нічого немає. Є місця, в яких би я хотів, але і там нормальні ціни, але там, скажімо так, ще не та інфраструктура. Але я думаю, поки я то все реалізую, інфраструктуру або покращать, або прийдеться самому покращати. Тобто це не проблема. Тому слідуюча наша задача – це зробити десять тисяч доларів баланс, після чого почати шукати земельну ділянку десь в районі шести-десяти тисяч доларів. І за той час, поки я буду це шукати, ми постараємося зробити двадцять тисяч доларів, тому що ми не можемо собі дозволити витрачати весь баланс, який ми наторговуємо. Ми можемо собі дозволити витрачати десять-двадцять відсотків. От і поки ми будемо шукати, поки будемо розбиратись, домовлятись, можливо, ми будемо домовлятись часткова оплата, можливо, ще щось, а пояснимо ситуацію. Я можу купити і землю, і дім, і все на світі, але Суть цього проекту показати, що я можу це зробити завдяки своїм знанням в крипті. Тобто це не мені не дім не потрібен, нічого, мені все насрати, я можу жити все життя в коробці з-під машинки стиральної. <laughs> Я не особо нуждаюсь в цьому, але прикольний проект побудувати варто. Тому ми будемо максимально раціонально діяти і подивимося, що з цього, в принципі, вийде. Якщо ви підтримуєте цей проект, якщо він вам цікавий, якщо ви хочете в ньому приймати участь, якщо ви хочете, щоб я ділився угодами, давайте ставити лайки, скидувати друзям, щоб так чи інакше ми збирали більше, ніж сто переглядів. Було б дуже круто, я б був вам дуже вдячний і сто відсотків в долгу, скажімо так, не залишуся. Така інформація, надіюсь, відео було вам корисне. Як завжди, бажаю вам удачі, успіху, ну і, звісно ж, прибутку.